Усім привіт! Сьогодні буду готувати мариновану капусту. Мені потрібно два кілограми капусти, бажано середньої або зимової, точно не ранньої. Дві морквини, у мене це двісті п'ятдесят грамів, дві штучки лаврового листя, чайну ложку чорного меленого перцю, можна використовувати суміш перців, та одна, один літр води, сто п'ятдесят грамів цукру, сто п'ятдесят грамів оцту та дві столові ложки вщерть. Для початку шинкую капусту. Тепер до води додаю оцет, сіль, цукор з лаврушкою та суміш перців. І відправляюся закип'ятити. Тим часом натираю моркву. Беру бутиль, у мене він просто чистий, не я його не стерилізувала, просто вимила. Перемішую овочі. Банку заповнюємо доволі таки щільно. Тепер заливаю кип'ячим маринадом. Окропом маринадом залила, тепер накриваю кришками, прямо гарячим. І залишаю на добу при кімнатній температурі, і потім ще на добу ставлю до холодильнику і можна смакувати. Якщо у вас плюс-мінус трішки більше капусти, страмбували, не вистачає, можете додати окропу, обов'язково гарячого, але якщо не вистачає багато, то плотніше трамбуйте. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!